Маразм продовжується. сорок хвилин назад розпочалось так зване судове засідання в камері Лук'янівського СІЗО. Ще раз хочу нагадати, що проведення такого засідання не передбачено жодним законом України. Незважаючи на те, якби влада не хотіла Тимошенко залишити за ґратами, але проведення суду в камері слідчого ізолятора не передбачено нічим. Це по-перше. По-друге, застосування другої міри запобіжного заходу, якби влада не брехала про те, що Тимошенко дуже, дуже небезпечний злочинець, це все теж не передбачено чинним законодавством. Це все бред і абсурд. Під час входу в слідчий ізолятор мене позбавили можливості користуватися всіма необхідними документами, тому суддя приймав окреме рішення щодо того, щоб надати мені можливість все-таки ті документи, які мені треба для роботи, пронести на територію слідчого ізолятора. При цьому прокурор робив спробу відмовити мені в задоволенні клопотання, мотивуючи це тим, що справа слухається на території Лук'янівського СІЗО, тобто бред якийсь повний, бо не я ж призначав тут засідання. Наступне клопотання, яке буде заявлено захистом, звичайно ж, буде заявлено клопотання про допуск преси. Я розумію, що результат ви всі розумієте, але оскільки засідання формально відкрите, ми не можемо не вимагати присутності преси, щоб ви самі на власні очі могли побачити, що там відбувається. Відбувається повний фарс, Тимошенко лежить в ліжку, два прокурори слідчі сидять поруч на кріслах, які занесли сьогодні туди. О сьомій годині ранку поставили туди стіл. Відповідно, Тимошенка розбудили о шостій ранку для того, щоб підготуватися до, до, до цього дійства. Ну і от це все шоу в такому, ні, в камері прапору немає. Ми чекали, що, знаєте, от вчора ми в Шевченківському районному суді побачили, що у них стоїть прапор іноземної держави, якийсь перегорнутий український. Тобто ми, ми сподівалися, що прапор буде занесено, такий самий перегорнутий, але прапору не було. Суддя прийшов в мантії на сьогодні, гарно вбраний. Це нагадує, чесно кажучи, такий поганий карнавал.
А зараз перерва?
Скажіть, а якщо йому потрібно буде в нарадчу кімнату, то куди?
Це його проблема, хай йде де хоче. Хай йде де хоче. Де, де буде нарадча?
Пока еще идет заседание?
Ні, зараз перерва, тридцять хвилин перерва, мені надали можливість вийти, взяти всі необхідні документи, і мені дозволили використовувати диктофон, якого, на жаль, у мене немає. Зараз буду шукати, бо у мене диктофон в телефоні. Телефон мені заборонили взяти, хоча слідчі і прокурори користуються телефонами, мені заборонили його проносити, мотивуючи це тим, що справа слухається в Лук'янівському СІЗО.
За формальними ознаками це відкрите засідання?
Кам... Ну, в камері.
Це медчастина чи її камера, де вона раніше?
Ні-ні, це мед... медчастина, це камера в медчастині, там, де вона зараз знаходиться.
Як вона почувається?
За-
Почуває себе, почуває себе Тимошенко дуже погано, у неї дуже сильно болить спина. Незважаючи на те, що вчора на вимогу уповноваженої з прав людини Тимошенка зробили е, укол обезболюючого, але на сьогоднішній день ніякої медицинської допомоги вона зранку не отримувала. Почуває себе дуже погано, у неї болить спина, про що вона зробила заяву, на що е, суддя продовжив розгляд справи, його це не дуже хвилює.
Так суддя ухвалював рішення закрите, відкрите?
Ні, формально засідання відкрите, але нікого туди не пускають. Тобто, як завжди у нас було в Печерському районному суді. Дякую.